Всім привіт, друзі! Як збільшити кількість конверсій в аккаунті Google Ads? Давайте дивитись. Наприклад, візьмемо п'яте жовтня, хай буде п'яте жовтня. У нас на одному аккаунті п'ятдесят дев'ять конверсій за ціною вісім гривень. Дивимось компанії. У нас є чотири компанії. Одна компанія — це тестова зв'язка, ми її не рахуємо, тому що вона взагалі нічого не відкрутила. У нас є три робочих компанії. Дивимось сюди. Значить, одна зв'язка нам дала тридцять три конверсії по шість гривень. Одна зв'язка дала двадцять п'ять конверсій по вісім з копійками. Одна зв'язка дала одну конверсію за шістдесят дві гривні. Тобто в цілому виходить п'ятдесят дев'ять конверсій за ціною вісім з копійками гривень. Тобто десь конверсія більше, десь менше, але в цілому по аккаунту вийшло п'ятдесят дев'ять конверсій по вісім гривень. А, наприклад, у нас є отакі компанії. І встановлений бюджет двісті гривень в день. Це мінімальний бюджет для компанії Performance Max. Але витрати в нас двісті десять гривень та двісті сім гривень. Тобто в нас а, витрати не більше, ніж заданий бюджет в компаніях. Тобто, якщо ми збільшимо на тридцять відсотків бюджет на тих зв'язках, які нам вже дають гарні конверсії по приємній ціні, ми отримаємо, отримаємо на тридцять відсотків більше конверсій. А в яку ціну в вашому аккаунті конверсії?